Господи, не знаю, чого просити в Тебе. Ти один знаєш, що мені потрібно. Ти любиш мене більше, ніж я вмію любити себе. Отче, дай рабові Твоєму, чого сам я просити не вмію. Не насмілююся просити ані хреста, ані втіхи. Тільки стою перед Тобою, серце моє відкрите. Ти бачиш потреби, яких я не бачу. Поглянь і вчини зі мною за Твоєю милістю. Уразь і зціли, скинь і підведи мене, благоговію перед святою Твоєю волею і незбагненними для мене Твоїми шляхами. Приношу себе в жертву Тобі, віддаю себе Тобі. Нема в мене іншого бажання, крім чинити волю Твою. Навчи мене молитися, сам у мені молися. Амінь.